Євген Старинець, медіаменеджер. Євген Старинець, перший менеджер телерадіокомпанії «Суспільне Черкаси», був душею компанії. Людиною, яка завжди допоможе і ніколи не залишить у біді. Колеги розповідають, що Євген завжди підтримував усі творчі ідеї, чи то участь в перегонах на саморобних автомобілях, нові телевізійні проєкти чи зйомки у кіно. Він був авторитетним керівником, який завжди турбувався про колектив. Коли розпочалось повномасштабне вторгнення Росії, чоловік пішов до лав тероборони, а згодом у складі роти поїхав воювати на схід. Євген Старинець загинув тридцятого квітня у боях за Попасну. Він був найкращим солдатом. Всі його людські найкращі якості Євген втілив у Збройних силах України. Він загинув як герой, захищаючи нашу Україну, кажуть його побратими.
Женька для мене найголовніше було те, що він був справжнім. Це людина з великим серцем, із такою душею неосягненною. Він був жартівником, він любив компанії, він був душею будь-якої компанії. І він з легкістю міг вскочити під кригу, врятувати життя хлопчику. Він піклувався про безпритульних тварин. Він любив все живе, і мені здається, навіть не було нічого такого, щоб він не вмів. Навіть якщо щось там е, і не знав, це Google в помощь, і він завжди все робив, все, е, всім допомагав, е, був таким безвідмовним. Найбільше, мабуть, ціную те, що він був не підступною людиною. Був от справжнім, і ця справжність була в усьому. Я не задавала собі питання, чому він туди пішов. Він був такою людиною, він не міг не піти. Він з першого дня пішов і просто він був такою людиною. Це, він вважав це своїм обов'язком, і це навіть не... В мене навіть в думках не було зупинити чи сказати йому не їдь, не їдь в ту Попасну там, чи ще щось. Я все одно знала, що він це зробить. Тому єдине, що я можу зараз сказати, що я просто пишаюся своїм чоловіком. Ну, я точно знаю, що він пишався мною, <laughs> особливо, коли я вела новини. І він навіть хлопці-побратими розповідали, каже, він включав телевізор, казав, дивіться, моя Наташка, дивіться, веде новини. Хоча е, все більшість життя він е, прожив в столиці, да, в Києві. А він дуже мріяв мати приватний невеличкий будиночок і завести господарство. Курей, свиней, будь-кого, але він дуже про це мріяв і, на жаль, не встиг здійснити свою мрію. Я б нічого не казала, я б просто його обняла і нікуди б не відпускала більше.